Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми проведемо захоплюючу подорож у світ природи. А про кого ми поговоримо, ви зараз здогадаєтесь. Слухайте уважно. Ми сьогодні поговоримо про птахів. Восени деякі птахи залишають наш край і летять у теплі краї. Таких птахів називають перелітними. Це ластівка. Вона швидко літає, живе біля людей та харчується комахами. А це лелека. Вона будує великі гнізда, має довгі ноги для ходіння по болотам. Журавель літає клином та танцює журавлиний танок. А це шпак. Він любить селитися у шпаківнях. Ці птахи є перелітними. А зараз буде гра «Збери пташку в дорогу». Насіння ми будемо класти в кошик? Так, будемо. А зерно ми будемо класти в кошик? Так. А торт будемо класти у кошик? Ні. А черв'ячка кладемо в кошик? Так. Молодці! Ось ми зібрали пташку в дорогу. А зараз пропоную трішки відпочити і виконати фізкульт-хвилинку.
Мамі ручкою махнемо, на вечерю не чекай. Ми в похід, а хто боїться, всіх їх вдома залишай. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутились, як вертушка, і почухали за вушком.
Гра один багато. Одна лелека. Багато лелек. Одна ластівка. Багато ластівок. Один шпак. Багато шпаків. Дякую за увагу. Ви сьогодні молодці.